Улітку далекого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року письменник і журналіст Василь Простопчук придбав на хуторі Фальків розвалену конюшню, яка залишалася тут ще від чехів. Із притаманним гумором, а головне – роковим терпінням, яке триває майже чверть століття, Василь Васильович збирає тут колекцію предметів народного побуту та творів соціалістичного реалізму, які завзято вишукував, як каже, на задвірках, уже після розпаду Радянського Союзу.
Задумав музей народного побуту. А ідея виникла через мою старшу дочку Оленку, яка була ще тоді малесенька. Я там на другому поверсі щось там майстрував. І протяг такий, протяг йшов. Я кажу, закрий двері на клямку там знизу. Чую нічого, ніякого руху, ніякої двері не закриваються. Я знов, закрий двері на... А вона каже, тат, а що таке клямка? Я зрозумів, що треба клямку і ті двері зберегти з клямкою і привезти те, що вже в мене було десь по загашниках вдома. От, і почав збирати народний побут. Розпався Союз. Мене ідея збирати тоді всякі непотрібні прапори, вимпели, а потім ще й і, і скульптури. Тут і, і мене Карл Маркс, і Сталін, і Ленін, і, і Чкалов. Ну, цікава, до речі, історія зі Чкаловим. Пам'ятник Чкалову – це мій ровесник, йому теж шістдесят років. Він був на розвилці Дубенської Рівненської, побудований в п'ятдесят другому році, влітку. Я народився осінню, а це влітку. Але в березні, п'ятого березня помер Сталін. А він був соколом Сталіна, чого йому поставили. Ну як може, Сталіна немає, і почався вже ну, початок розвінчення культу Сталіна, а сокол його стоїть, і його знесли на задвірки, де потім я його знайшов і відновив, і він тут в мене стоїть. Або Леніна. Леніна, лишилися тільки штани Леніна, в центрі він стояв, а зараз тільки двадцять дві тони граніту. Називається «Штани Ілліча» композиція. Ну, кожен пам'ятник мене е, з моїм підписом, каламбуром, там Кремлівська стіна, стіна плачу за тою системою, от, молодий Ульянов. От. Але коли входиш у мій, на моє обійстя, по ліву руку це мої ліві погляди, по праву руку це мої праві погляди. Там вже сучасне мистецтво, там вже Мотика представив скульптуру Леда, Петро Подолець, Чорнобильська мама. І стоїть перший побудований на дачі в Україні пам'ятник молодому Шевченку. От, то по той бік. Так що мене представлено і Культура сучасна і культура тогочасна, недалекого минулого радянського періоду, саме от з культури.
Своє обійстя він скромно назвав музеєм-садибою подалі від ближнього і при нагоді запрошує на гостини творчих людей незалежно від віку, статі, громадянства та почуття гумору. Веселий господар гостям завжди спочатку розказує, що тут, на високому і крутому лівому березі Стиру, неподалік Луцька, люди поселилися ще до Київської Русі. На місці дерев'яного замку український шляхтич Григорій Фальчевський звів палац. Наприкінці дев'ятнадцятого століття його придбав пан Похальський, який прибув з Америки. Він посадив великий сад, де працювали флористи з Італії та Бельгії. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у Похальського ночував президент Польщі Ігнацій Мостицький. На хуторі жило ще й багато чехів, яких російський цар Олександр Другий запросив сюди піднімати економіку колишньої імперії. У лютому тисяча дев'ятсот сорок четвертого через хутір Фальків пролягла лінія оборони фашистських військ. Під час операції «Вісла» з хутора вивезли чехів та поляків і поселили українців з-за Бугу.
А тепер заходимо, <clears throat> ну, бачите, дві букви В П. Ви знаєте, що це? Ні. Вход платний. Заходимо. Років десять тому воно перше телебачення, яке тут побувало, це один плюс один. І Андрій Кокотюха, письменник відомий. Він мене запитав, от як у вас виникла ідея створити цей музей-садибу? Ну, я, сміючись, йому сказав, що біля Ковеля є одна музей-садиба Лесі Українки, а біля Луцька буде друга музей-садиба моя. Це, звичайно, гумор, але в цьому щось є. О, такі е, острівки свободи, затишку, філософії, поезії. Думаю, кожному треба створювати для душі, для серця, для розуму. Хутір тільки надихає, але я пишу не на хуторі. Він тільки надихає, а пишу вдома, в кабінеті. О, тут тільки дещо записує, що думка якась, чи потім переосмислюю події, які тут теж відбуваються. От сьогодні мене гості Міжнародний форум поетів-перекладачів із Литви, Молдови, Польщі, Білорусі, з України теж. От, понад сорок письменників.
Тут в авторському виконанні можна почути і васюкізми, і непристойні гноми, гостру сатиру, влучний гумор, інтимну лірику та біографію.
У щойно виданій книжці В столичному видавництві «Український письменник» є е, такий, такий розділ «Біограф і я». Тобто моя біографія в двох-чотирьох рядках. Дозвольте, я представлю. Важко жити, а ще важче писати автобіографію. Через сто років після смерті Гоголя народився я. Просто, без зусиль, Простопчук Василь. Із материнським молоком в мені Шевченко і Франко. Сміятись на кутні почав я на кухні. На життєвому відрізку знав я пугу, знав я різку. У світ цей прийшовши, здавалось назавше, я плачу від щастя, його не пізнавши. Повзком одні, бочком, живу Простопчуком, поетом, дідусем і татом, ніде не ставши лауреатом. В діда усе як годиться, має кількох онучат, та непоборно коситься на довгоногих дівчат. Те, що пишу в собі, тягне у лівий бік. Вірвався Борей у хорей, приймаю гостей, та із віком не дні вже відкритих дверей, а дні ще відчинених вікон. Подивлюсь на себе збоку, наче ще такий нівроку. У бар елітний я ще залітний, ще вік не літній, та вже одлітній. Люблю поселення з людьми веселими. Як сину Дух Святий і Отець, мені лишили хутірець. Я людина веселої вдачі.
Як і в кожному музеї, тут є книга відгуків, але тут вона називається «Книгою буття». І поки гості пишуть її і пригощаються, послухаємо, що кажуть про Василя Простопчука ті, хто вперше тут побував і хто знає його багато років.
Про талановитих людей кажуть, якщо людина талановита, то вона талановита у всьому. Це, по-моєму, в повній мірі стосується Василя Простопчука. Я пам'ятаю його, як він прийшов до Луцька на роботу і почав працювати журналістом. І перші його літературні твори пам'ятаю. А далі у нього такий прогрес пішов і по, і в, по лінії журналістики, і по лінії літератури. І ми сьогодні маємо прекрасного е, письменника, який працює в унікальних жанрах, в жанрах гумору, в жанрах е, сатири, в жанрах короткого афоризму, які, е, які він називає гномами. Там пристольні гноми, непристольні гноми і так далі. Це людина дуже різноманітна у своїй творчості, у, у своєму таланті. У нього, і, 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 і що головне, що надзвичайно працьовитий письменник. Такі рідко трапляються в нашому е, цеху. Він буквально, ну, мало що не кожного року, а може й кожного року видає окрему книжку. І це не просто там збірник текстів, а це є е, продумана, продуманий, так би мовити, проект, цілісний і, і талановито зроблений.
Я знав все життя, що письменники, ну тобто і поети, і прозаїки – це ненормальні люди. Я і по собі знаю, відчуваю, і так і ставляться до нас, як трошки людей не від світу цього. Але те, що я от бачу сьогодні на хуторі Василя Простопчука, поета, дуже тонкого лірика, неймовірного гумориста, це треба слухати, як він читає свої вірші. І починаю думати, що він найненормальніший з усіх українських письменників, бо мало того, що він пише, ну, багато хто пише, і я пишу, і там П'ятий, десятий пише, але те, що він створив на отакій, на великому клаптику землі хутір, в якому зібрав експонати, можна так сказати, пост чи так званої совєтської цивілізації, це не можна словами описати, це треба все бачити.
Дуже часто е, такі загородні вілли є багаті якоюсь пишнотою, е, вражають е, якимось багатством. Тут теж багатство, і Василь нас сьогодні ним дуже здивував. Це багатство поезії. Видно, що ми е, у садибі сатирика, гумориста, людини, яка е, знає ціну жарту.
Про Василя Простопчука мені хочеться сказати, що він ну, дуже великий театрал. Не тому, що він ходить на наші всі вистави, на кожну нашу прем'єру. Ми навіть брали до постановки балетну виставу на основі його любовної лірики «Неминуча». Це було дуже досить вдало зроблена вистава, і глядачам, до речі, вона подобалася. Хочеться згадати і деякі імпрези, які відбувалися в нашому театрі. Це презентація його книги «Білі, Білі метілі». Тоді це було так потужно, красиво, для широкого загалу, для глядачів. І всім було це цікаво дивитися.
Но это очень интересно, что нас пригласил, нас незнакомых ему, сатирик, поэт. И у него большая фантазия, как я вижу. Он мне тоже незнакомый, я впервые в, в жизни его вижу. Но, конечно, у него большая фантазия. Это этот музей э, коммунистической эры. Есть, конечно, такие большие музеи, но это такой маленький, это что-то другое. И, но у него не только эти вещи, но есть афоризмы на тему эротики, например, и так далее. Также я очень доволен, что был приглашен вместе с другими писателями, поэтами и, и прозаиками.
Василь Простопчук подарував мені непристойні гноми. Я відкрив. Прямо в життя лупить. Що тут ще гарного? Сердечний шал там, де душа. Ну, очевидно. О, про дівчат. Тоненька, тендітна, коли ще бездітна. Ну, Василь, він, він великий поет і пісняр. Да. А от хороша річ. У тих, хто біля Бога, доля не убога. Бачите?
Чувствую себя э, очутившимся из э, такого при, э, не, не ежедневного, но э, Мне э, знакомого и, и приятного мира, очутившись в мире, который, ну, немножко абсурдный. И, но в, это, в этот абсурд, в принципе, знакомый, и, но уже глубоко и хорошо забытый. Это, наверное, правильно, что я могу опять очутиться там, где я не хотел бы очутиться опять. И за это спасибо этому человеку, который создал, Василию Простопчуку, который создал, воссоздал этот мир и который огражден этой, этим, этим забором. И слава Богу, что он огражден этим забором. Спасибо.
Може, й справді добре, що цей музей-садиба знаходиться подалі від ближнього. Але, як ми вже чули, для господаря, у чомусь інколи схожого на інтелектуального хулігана, цей абсурд – острівок свободи, джерело натхнення, затишку, філософії та поезії.
шістдесят цифра не для солідного, серйозного інтерв'ю. Ця дата ще не серйозна, так що будемо говорити про гумор, про сатиру. І в мене вже вийшла, можна сказати, восьма книга «Непристойних гномів». Гноми – це з грецького афоризми, якщо коротко. Віршованого, переважно віршованого плану. О, тут український письменник тільки що видав книжку. Сьогодні буквально, а сьогодні це така прекрасна чарівна пора, кінець осені, вийшла книжка «З-під балдахіна Ходжі Насреддіна». Це теж е, гумор, гумор Ходжі Насреддіна у Сходу, асирійця тринадцятого століття Абуль-Фараджа, а також гострослова із Литви, фольклорного персонажу Кіндзюліса. Ну, це, ця книжечка більш е, така для серії моїх мініатюрних книж, книжок. До речі, десята в моїй бібліотеці мініатюрних книжок. От. Ну, працюємо, стараємося дивитися на світ гумористично, хоч з літами все більш критичніше оцінюєш явище і все більш переходиш на їдкий афоризм про владу, про негативні суспільні явища і таке інше. Нажив, і що ж я маю? Повітря обнімаю. Зозуля літа накувала, а грошей не напакувала. Живу майбутнім я боргами. Багатство все трачу на тебе, читачу. Мною прожити, в книгах прошити. Даю голову на відсіч читачам газети «Віче». Без мене наша спілка, як хата без причілка.
Не тримаюсь хати, бо Пегас крилатий. Ось тут Пегас крилатий, я виїжджаю з хати, і стріл дуже багато. Ішов по життю я безтурботно, та у письменництво забрів. І там знайшов собі роботу із піднімання тягарів. Хтось бореться м'язами, я гномами фразами. Мої гномачні фрази для знищення зарази. Комусь допоміг, комусь переміг, кумир не для всіх, колючий мій сміх. Путь до слави, стрів, посвисти від стріл. Вручили орден за заслуги Васі. Відчув уперше, як радіють блясі. В українській мові є слово моє. Не відсохне язик хай від літери Є. І ще трішки, і я не помру ніколи. Простопчука простір чека. Тут був Вася, сказав Простопчук.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро.